І всім привіт, з вами підписана вподобайка, і це оновлення симулятор країн. Так, нова гра, зараз швидко покажу. Давайте зробимо це на Кубі, тому що вона на острівці, ніхто на мене нападати не буде. Так, агресивність залишаю стандартну. І я зробив велике оновлення. Так, давайте зараз тут проставлю трохи. Так, грати я, напевно, випадково тикнув на Гаїті, коли вибрав країну. Окей, нехай. І ось що було зроблено. Це тепер, якщо ви можете тут придивитись, то з'явилась кнопка будівництва і кнопка Storage. Я не знаю, як це перекласти правильно. Storage, коротше. І тепер вікно військ виглядає по-іншому. Що саме змінилось? Давайте я зараз візьму побільше кредитів. Байдуже. І тепер будівлі будуються. Ну, типу, вони не просто ти тикнув і вони з'являються, вони будуються. Так само, як війська. Тепер, щоб викликати а війська, вам не вистачить просто тикнути. Вам треба буде, по-перше, мати зброю на складах, яка виробляється буде на заводах. Також вона заводи раз на місяць дає одну зброю, тут пів, пів літака, раз на місяць, тут нуль двадцять п'ять флоту. І армію ви також не будете просто по одному кліку отримувати, і також треба буде тренувати. Ось, наприклад, я тикну окупаційну армію, і ось ви бачите, як вона потрохи, потрохи з'являється і все. І ось в мене одна є. Ти. Ось тут будується, ось будується, побудувалась. Тепер в мене зараз раз на місяць, ось бачите, зброя. Поставлю більшу швидкість, швидше, ось дві зброї, три зброї. Захочу створити армію, можу створити ось так, тикнувши один раз, або можу через Shift тикнути. А, ні, через Shift мені не вистачить зброї, щоб десять одразу. Ось. Мені треба доведеться тренувати армію, а не просто створювати. Також трохи, щоб трохи більш збалансовано все було. Тепер, чим менше ви будуєте, тим дешевше. Якщо ви тут наведете, тут, по-перше, написано ціна нуль один, швидкість будівництва шістдесят днів, одна зброя на тридцять секунд, ну, на тридцять днів. Тут мільярд і так далі. Але якщо ви наведете на них, то тут написано Shift ікс десять і ціна півтора мільярда. Тобто, чим більше ви будуєте, тим більше ціна буде. Тобто, тобто це трохи більше балансу вам буде, чим ти слабше, тим дешевше буде викликати війська. Ну, грубо кажучи, просто по кількості. Типу, десять військ дешевше викликати, ніж сто військ. Але ну, це не дасть неймовірної переваги, але це дасть хоча б якусь перевагу. Так само з будівлями. Одну будівлю дешевше будувати, чим, ніж десять. Тому що коли ви будуєте десять, ціна однієї будівлі нуль п'ятнадцять. А тут ціна, якщо одну будувати, нуль один. Але коли буде багато грошей, у вас просто не буде вибору, окрім як в великих масштабах будувати. Але це, грубо кажучи, дає так трохи фори маленьким країнам. І, а вже ж, я навчив всі країни будувати, будувати, викликати. Що тут США? Бачите, у США всього двісті армії. До речі, чому всього двісті армій? Давай більше. Щось якось дивно, що у них так мало, шістсот. В тебе вісімсот. Ну так, тепер вони ще всі більш поступово будуть викликати армію. Напевно, вона просто викликається.
А, сто п'ятдесят авіації тепер у них ще. Коротше, поступово, всі поступово викликають. Як так вийшло, що у України зараз більше армії, ніж у США? Що? США все нормально. Коротше, моментами, моментами воно трохи дивно. Я, напевно, відключив агресивність, коли починав. Тому що щось ніхто нікого не захоплює. Значить, я відключив агресивність. Так. Коротше, це прекрасно. Це, насправді кажучи, мені так більше подобається. Ось. <laughs> У Америки з'явився флот. Можливо, вони збирали гроші на флот. І з часом в них буде куди більше всього. Типу, просто дайте їм час на виклик. Типу, всім, всім тепер потрібен час на розкачування, грубо кажучи, щоб повикликати все. Вони всі більш помірні в своїх, в своєму розширенні, в своїх викликах будуть. Але моментами це дивно. Наприклад, у Русні чотири тисячі вісімсот сила. Але у Китаї чотири тисячі шістсот, три тисячі, тринадцять тисяч. Ну, тут складно за такий короткий термін багато викликати війська. Це об'єктивно складно. Це більш... Тепер гра більш збалансована. Можливо, ще я пограюсь над балансом, зроблю, щоб вони трохи по-іншому будували чи щось таке. Але взагалом тепер армія викликається не миттєво, а на її виклик треба час. І будівлі будуються не миттєво, і також обмеження йдуть через просто через виробництво, а не просто якийсь ліміт і все. Коротше, гра стала краще, на мою думку. Знову ж, посилання на неї ви можете знайти в описі. Якщо ви придбаєте, я був би прям максимально вдячний. Також ви можете мене підтримати, ставши тут спонсором на ютубі. На цьому каналі я був вам дуже вдячний, якщо ви цінуєте мій час і мої сили, витрачені на це все. А взагалом не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі і так далі. Дякую вам усім за перегляд, всім вдачі та бувайте!